Що стосовно своїх покупок, хтось скаже, ну, жирує, купляє сьомгу. А я вам скажу, що це вигідна покупка, коли ви купляєте ось такий шмат червоної корисної риби, а вона дуже корисна, особливо для дівчат наш раціон. З половини я засолю, а другу половину я зварю дуже корисний бульйон і буду їсти той супчик, дуже смачний і корисний для мого організму. Стосовно інших покупок, я могла б, повірте, на цей чек купити ковбаси штучної різної, сардельок, сиру штучного, отакі шматоняки могла купити, так? Е, могла купити хліба некорисного, взагалі не, не годящого, а, або ще якогось мотлаху, якихось е, типу тісточок, цукерок, ну, некорисних. І це був такий самий би чек. Але я на цей чек вже е, купила червону рибу, купила я шматочок п'ятдесят гривень коштує, хай я куплю не ковбасу краще, а ікру мойви, бо це рибний продукт реально. Хай я купила е, м'ясо куриці замість ковбаси, ті ж стегна, купила ту же печінку, вона дуже корисна, до речі, дуже корисна, краще. Я купила трошки цибулі, моркви овочів купила, так. Е, ну, ця намазка, ну, вона для бутербродів з червоною рибкою, я полюбляю. Може, з цього, що така хімозна, можна сказати, так. А хлібці, молоко, все більш раціональне, адекватне і ястівне. Все це ястівне. Воно не хімозне і не зробить гидоти моєму організму. А ще я була у магазині Комфі, в мене були бонуси п'ятсот гривень за покупки. І я купила зараз по акції там за двісті шістдесят гривень ось такі круті чашечки. Хто знає, з двойним дном. Я давно, давно про них мріяла. Ось такі ось. А зараз зроблю розпаковку і викладу вам відео. Ну, давайте не будемо чекати. Зараз ми їх розпакуємо. Чого буду викладати окремо це? Зараз покажу вам їх. Які ж вони круті, це просто. Я так давно про них мріяла. У мене подружка має такі чашки, так? І ось вона мені пригощала кавою. Ось такі чашечки зараз покажу. І я безкоштовно їх, так би мовити, собі забрала. Так? За бонуси розрахувалася. Дещо я купляла. Це секрет, ну такий секрет, як не секрет. Розповім, що я купляла. Ось такі чашки.
З двойним дном, тобто він для гарячих, гарячих напоїв, кава, чай. Будемо знімати відео з цими чашечками. Бачите, як стукає це скло. Ой, Боже, які вони класні. двісті шістдесят гривень дві чашки. Дві. Хто хоче, йдіть в Комфі. Зараз вони були до цього чотириста з чимось там гривень, а зараз на п'ятдесят відсотків знижка. Кому хочеться, на подарунок, може комусь там покласти, купить, покладіть, пізніше там у когось буде день народження або щось подаруйте. Дві такі чашки, вже у вас будуть лежати такі в коробочки, так, вже готовий буде подарунок комусь. Зараз по акції купите, бо вони, ну, не дешеві взагалі, ну, да? А якість класна, дуже класна. А чого я була в Комфі, що я купляла моїй матусі а, в кінці місяця буде сімдесят років, і мого братика рідного теж буде день народження. І хотілося мені щось купити їм таке, нам від нашої родини, щось таке гарне. І ми думали, яку якісну покупку їм купити на двох. Ось, і так виявилося, що моя мама народила мого брата старшого на свій день народження. Так, собі подарунок колись зробила на двадцятиріччя. І ось завжди в них в один день день народження. Дуже вигідно взагалі святкувати. І ми придивилися їм, вирішили подарувати телевізор. Зараз великі знижки на телевізори. Купили із простої такої модельки, купили телевізор, замовила вже доставку на день народження. Вона про це не знає, бо вона не дивиться мій канал. <laughs> Вона не, не завжди, спочатку щось вона не зрозуміла, чи вона це не дуже любить інтернет, ці канали. Але ж ми там їй Світ ТВ підключимо, там будуть вже в неї багато каналів, вона буде дивитися вже, а не ту дурню, що вона там дивилась, буде там і кіно їй гарне, якісне, і все, що завгодно. Вона не знає, це для неї буде шок-сюрприз. А ось і коли ми оформили телевізор, були бонуси, і це я купила ще собі чашки, два наборчика. Ось одна коробочка і інша, тобто на цю суму бонусів. І собі зробила. Ардесто, фірма якась Ардесто. Не знаю, що це за Ардесто. Якось так. Тому, хто хоче, спішіть до А Т Б, ой, до А Т Б, до Комфі і до А Т Б. <laughs> До Комфі я завжди розказую про гарні знижки, що я бачила корисне, що корисні поради щодо покупок, тому що я раніше теж не купляла, не задумуючись нічого. У мене був так, якось купляла, а потім думаю, нащо то я купила, шкодувала. Зараз я все обдумую, про, ну, думаю, що до чого я купляю. А, і ось, до речі, Замовила собі один костюм. Ну, подумала, що акція. Пішла, я його не забрала. Раніше б я забрала, завжди замовляю накладний платіж, вже не роблю такі заздалегідь покупки. І, знаєте, раніше б я б сказала, ну піде, нормальний. Зараз я поміряла ширпотреб, знаєте, як ми кажемо, це штучна тканина, наче виглядає непогано, костюм такий смарагдового кольору, кофта, брюки рівні, але ж він пошитий так, знаєте, що оця от стандартизація за вузької талії, і тут, тут кофта на мене навіть з напуском, а, а тут все перетягнуто. Брюки тут широкі, а отут, де ну, я планую схуднути, навіть якщо я схудну, конкретно схудну, вони все одно не будуть лежати на мені так, як повинні лягти. Вони не гарно. Тобто пошити по ширпотребському, так би мовити. <laughs> І тканина дуже така, знаєте, під вельвет, але ж вона дуже така тонка і так пофарбована яскраво, що я розумію, що я один раз попру її і викину просто. Ну, воно не буде мати вигляду той костюм. І зараз я намагаюся не купляти ширпотреб. Обираю і всім рекомендую, купляйте якісні речі по акціям, коли от зараз будуть у лютому, березні знижки на одежу. Зима, осінь будуть розпродавати, вже на весну будуть виставляти товари. Купляйте заздалегідь по знижкам, тоді ви купите гарні речі, які будете носити роками по два, по три роки і не думати ні про що, ніж купляти ширпотреб на два тижні. Це викидання, це мінімум тисяча гривень викидання. Костюм, ну, мінімальне дешеве коштує вісімсот тисяча гривень, а якісний буде коштувати там дві п'ятсот, три, да. Але якщо бувають акції, можна за тисячу триста, тисячу чотириста купити, навіть тисячу двісті можна купити в акцію такі костюми. Реально можна якісні купити. Тому